Сторінка двісті восьма, параграф двадцять п'ятий. Історія Русі в контексті епохи середніх віків. Узагальнення. Цікаві факти. Доцільно звернути увагу на віротерпимість, яка панувала в Русі. Зокрема, у багатьох руських містах існували поселення євреїв, німців, поляків, вірмен, варягів та інших народів. Русь в історії Європи. Русь залишила яскравий слід у світовій історії дев'ятого-тринадцятого століття. Поступово вона перейшла від воєнних сутичок із сусідніми країнами до рівноправної участі в політичному житті Європи та Близькому Сході. Русь відігравала значну роль у міждержавних відносинах у Північній і Центрально-Східній Європі. Руські князі підтримували династичні зв'язки із Францією, Швецією, Англією, Німеччиною, Угорщиною, Польщею, Норвегією, Візантією та іншими країнами. Важливими для розвитку Русі були відносини з кочовими народами причорноморських степів. Вони коливалися від збройних сутичок до династичних угод. Деякі кочівники постійно перебували на службі в князів Русі, і з половцями князів сформувався своєрідний союз. Великий міжнародний авторитет і військова міць держави поєднувалися з економічним зростанням. Розвивалося землеробство і скотарство, ремесла і промисел. На думку дослідників, за рівнем розвитку міст і торгівлі в десятому-одинадцятому столітті Русь випереджала країни Західної Європи. Значну роль відігравали міжнародні торгівельні зв'язки Русі. Її землями проходив важливий торгівельний шлях із варягів у греки, який поєднував Західну і Північну Європу з Близьким Сходом. Київ був центром міжнародної торгівлі. Русь мала багату самобутню духовну і матеріальну культурну спадщину. Своєрідна і неповторна вона також увібрала в себе зразки Заходу і Сходу. Далеко за межами батьківщини були відомі вироби руських ювелірів, іконописців, зброярів тощо. Історичне значення Галицько-Волинського князівства, Королівства Руського. Держава Романовичів відігравала важливу роль в українській історії. Після занепаду Києва саме вона протягом століття після монгольської навали зберігала традиції державнотворення на українських землях. Через зв'язки із Центральною та Західною Європою українські землі долучилися до західної культури. При цьому зберігалися власні культурні традиції, що перебували під значним візантійським впливом. У сорокові роки чотирнадцятого століття територія держави Романовичів була розділена між сусідніми державами. Українські землі під владою іноземних держав. Із середини другої половини чотирнадцятого століття українські землі увійшли до складу сусідніх держав. До Великого князівства Литовського було приєднано Волинь, Київщину, Переяславщину, Чернігівщину, Сіверщину. Галичина стала частиною Польського королівства, а Поділля розділили між собою Польське королівство і Велике князівство Литовське. Наприкінці п'ятнадцятого століття про право на ці землі заявило Велике князівство Московське, стверджуючи, що воно спадкоємцем Русі. Після низки воєн Московська держава зуміла захопити у Великого князівства Литовського, Чернігово, Стародубське і Новгород-Сіверське князівства. Закарпаття ще з другої половини одинадцятого до початку шістнадцятого століття перебувало під владою Угорського королівства. На короткий час у тринадцятому столітті воно потрапило під владу галицько-волинських правителів. Після загибелі Угорської держави Закарпаття було поділене між Трансильванією та Австрією. Буковина теж переходила від однієї держави до іншої – Польського та Угорського королівств, Молдавського князівства і зрештою стала частиною Османської імперії. Отже, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті українські землі були об'єктом територіальних претензій для сусідніх держав. Цікаві факти. Населені українцями регіони належали до складу різних держав, жодна з яких не була українською. Це зумовило такі особливості становища українських земель у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Між окремими регіонами українських земель послабилися культурні і господарські зв'язки. Більшість міського населення, а також основну частину землевласників становили іноземці. Руська знать була знищена або розчинилася серед знаті країн-завойовників. На українських землях з'явилося магдебурзьке право – право міст на самоврядування. На українські землі поширила вплив католицька церква. Набули розвитку європейські архітектурні і мистецькі стилі. Зберігалася культура і духовна єдність українського народу, що згодом забезпечила відновлення і державного життя. Крим у середні віки. За часів середньовіччя Крим був важливим осередком, де перетиналися різні культури і цивілізації. Завдяки своєму розташуванню він став місцем зустрічі античності Візантія, християнського і мусульманського світів, а також кочових народів. Через Кримський півострів проходили основні торгівельні шляхи, які кожна держава Чорного моря прагнула взяти під свій контроль. Із дев'ятого-дванадцятого століття Крим перебував у сфері впливу Русі. Із тисяча двісті шістдесят першого до тисяча чотириста сімдесят п'ятого років його південне узбережжя контролювала Генуезька республіка. За національним складом населення Кримського півострова було строкатим і не раз зазнавало змін. На цей процес особливо впливали кочові народи причорноморських степів. Після завоювання монголами Крим перетворився на окремий усул Золотої Орди. Унаслідок змішування монголів із половцями та іншими народами півострова тут виникла нова етнічна спільнота – кримські татари. У тисяча чотириста сорок першому році їхня держава, Кримський ханат, здобула незалежність і стала вагомим чинником розвитку Центрально-Східної Європи аж до вісімнадцятого століття.